2 серпня 2023 року в селі Іркліїв Золотоніського району сталася подія, що вражає своїм беззаконням і безкарністю. Шляхом неприкритого самоуправства прихильники Православної церкви України здійснили спробу захоплення Свято-Троїцького собору Української православної церкви. Озброївшись лайливою лексикою, група вороже налаштованих людей, які видавали себе за громаду храму, вступила в запеклий конфлікт зі священниками і справжніми парафіянами, які в цей час молилися на вулиці.
Ну є громада, ну є громада села, а є релігійна громада.
Да, а я ж, а ми що, не релігійна громада? Ми не релігійна громада.
Питання перед всією громадою.
Ви не ходили в церкву, що ви розказуєте?
А що я буду в московську церкву ходити? Що я буду ходити в московську церкву?
Коли нецензурні слова були вичерпані, в хід пішла груба фізична сила. З болгаркою в руках настоятель раніше захопленого Спасо-Преображенського храму села Великі Канівці священник ПЦУ Антоній Лисенко намагався зрізати замки на дверях храму, погрожуючи довести до кінця розпочату злочинну справу. Завдяки мужності та згуртованості парафіяльної громади, що стала навколо храму живим щитом, захоплення було зупинено. Однак численні погрози на адресу духовенства і парафіян з боку рейдерів тривають і донині. Нагадаємо, що так званий перехід громади Свято-Троїцького собору села Іркліїв з УПЦ до ПЦУ був здійснений без згоди самої громади та її настоятеля, вікарія Черкаської єпархії архієпископа Золотоніського Іоанна. Владика є будівельником цього храму і багаторічним духівником парафіян, у яких він заслужив незаперечний авторитет. Незважаючи на це, вже протягом більш ніж 2 місяців триває послідовний і планомірний процес силового переведення громади в юрисдикцію ПЦУ. 31 травня 2023 року, у знаменний день пам'яті святих отців Семи Вселенських соборів, відбулися збори релігійної громади Свято-Троїцького собору. Під час зборів парафіяни одноголосно засвідчили про свою вірність канонічній Українській православній церкві на чолі з її предстоятелем, блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм, Волевиявлення громади було підтверджено голосуванням, результати якого були відображені у відповідному протоколі. Проігнорувавши рішення парафіян, 2 червня територіальна громада села Іркліїв провела власні збори в сільському клубі, де, видаючи себе за релігійну громаду, перевела Свято-Троїцький собор в юрисдикцію ПЦУ. Згодом дані про приналежність храму ПЦУ були внесені до Єдиного державного реєстру юридичних осіб. При цьому вимога закону про згоду парафіян на зміну релігійної підлеглості була порушена, а настоятель і парафіяни на голосуванні в клубі не були присутні і навіть не були на нього запрошені.
Дякую вам, шановні односельчани. Ми зробили історичне рішення мирним шляхом, шляхом єднання. Дякую вам. Героям слава! Пропоную змінити підлеглість релігійної громади, уважно слухайте, Свято-Троїцький собор Української православної церкви у канонічних та організаційних питаннях, а саме вийти зі складу Черкаської єпархії Української православної церкви та увійти до складу Черкаської єпархії Православної церкви України шляхом релігійного об'єднання Православної церкви України. Ну, по-простому, зуби Московського патріархату, Православну церкву, ПЦУ. Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Дивимося. Лічильна комісія, слідкуйте. Хто проти? Утримались? Одноголосно.
Настоятелем перереєстрованого собору призначили клірика Свято-Миколаївського храму села Крутьки протоієрея Михаїла Романюка, який ухилився в розкол. На даний момент він перебуває під забороною у священнослужінні, згідно з указом керуючого Черкаської єпархії Української православної церкви митрополита Черкаського і Канівського Феодосія. Після незаконного переведення громади в ПЦУ 12 червня у листі до дирекції НСТУ «Суспільне Черкаси» настоятель Свято-Троїцького собору Ірклієва архієпископ Золотоніський Іоанн надав публічну інформацію про події навколо парафії. Зокрема, архієрей підтвердив, що на зборах 31 травня парафія одноголосно засвідчила свою підпорядкованість Українській православній церкві, її предстоятелю та священному синоду. А за фактом проведення від імені релігійної громади зборів жителів села без законного на те підґрунтя, ним було направлено застереження на адресу Черкаської обласної держадміністрації. Незважаючи на прохання парафіян про захист своїх прав, за бездіяльності органів державної влади 2 серпня рейдерами було здійснено спробу силового захоплення собору в Ірклієві. Віряни звернулися в поліцію з вимогою забезпечити охорону храму від радикально налаштованих людей, які бажають силоміць забрати у них святиню. Але чи будуть почути ці заклики, якщо віряни Української православної церкви залишаються в нашій країні юридично беззахисними? Це питання залишається відкритим.